Вітаю, любі мої учні! Сьогодні ми з вами дізнаємось, як же добре того вчити, хто хоче все знати. А також прослухаємо казку «Дрізд і голуб». Для початку пропоную вам прочитати скоромовку. А тепер давайте прочитаємо з вами слова, нібито спускаючись з гори. Зараз пропоную прослухати розповідь про дрозда і голуба.
Дрозди живуть у різних країнах і в різних умовах, але переважно в лісі. Це спритні, рухливі, розумні і обдаровані великим мистецтвом співати птахи. На далекій відстані вони помічають найдрібніших комашок. Їжа дроздів – комахи, слимаки, черв'яки, а восени і взимку – ягоди. Гнізда дроздів складаються з тонких сухих паличок, стеблинок, моху, м'яких корінців. Всередині ж акуратно викладені сухими листочками трави. За винятком чорних, усі наші дрозди – птахи перелітні. Напевно, кожний бачив голубів, адже чимало їх живе на вулицях наших міст. А є місця, як, наприклад, площа Святого Марка у Венеції в Італії, де голубів водиться просто-таки безліч. Проте, насправді, є цілих тридцять п'ять різних видів голубів, і всі вони відрізняються один від одного. Основною їжею голубів є різноманітне насіння, плоди фруктових дерев, ягоди. Голуби, які живуть у містах, часто вживають у їжу різні харчові відходи – пшеницю, кукурудзу, овес, ячмінь. З цієї причини ці птахи люблять селитися поряд з людськими оселями. Тут їм легше знайти собі їжу. Деякі види голубів, будучи всеїдними, можуть полювати на комах.
Голуби здавна були привчені людиною. Деякі їх види відмінно подаються дресируванню. Так, з давніх часів, ще до епохи інтернету, люди користувалися голубиною поштою. Спеціально навчені голуби доставляли листи точно за призначенням. А деякі люди тримали і тримають у своїх будинках спеціальних декоративних домашніх голубів.
Ось така цікава розповідь про дрозда і голуба. Ну що ж, перейдемо до опрацювання української народної казки «Дрізд і голуб». Давайте прослухаємо казочку.
Дрізд і голуб. Українська народна казка. Якось голуб став просити дрозда, щоб той навчив його гніздо мостити. Погодився дрізд, та тільки поклав кілька гілочок, як голуб сів на них і воркоче. Знаю, знаю. Розгнівався дрізд та й каже: коли знаєш, то навіщо просиш? І полетів собі геть. А голуб зовсім не вмів гніздо мостити. Ото скільки дрізд йому допоміг, таке гніздо в нього й лишилося назавжди.
Отже, тепер давайте перейдемо до словникової роботи. Як бачите, в мене записані слова. Необхідно їх поєднати між собою стрілочками і отримуємо відповідні словосполучення з віршика. Гніздо мостити, дрізд погодився, голуб вуркоче, дрізд допоміг. Саме ці словосполучення й були у віршику. Ну що ж, дітки, після прослуховування казочки все ж таки пропоную вам ще раз з нею ознайомитись і прочитати самостійно, а також поміркувати над тим, які дійові особи були в казці, чому голуб попросив дрозда навчити його мостити гніздо, чому дрізд розгнівався на голуба, і як він проявив свій гнів, і чи навчився голуб гніздо мостити все ж таки, і чому? Отже, ознайомившись більш детально із казочкою, ми можемо зробити висновок і пригадати прислів'я. А деякі з вас, можливо, їх і почують уперше, а тому запам'ятовуйте. Доброго тримайся, поганого цурайся. Добре того вчити, хто хоче все знати. Добре в світі тому жити, хто працьовитий.
Ну що ж, дітки, на цьому ми завершуємо. Я вам дякую за увагу. Будьте старанними, будь ласочка, працьовитими і до наступного уроку підготуйте свою розповідь про улюблену пташку. Успіхів!